Тобі надсилають відео. Без тексту, без підпису, лише назва.
Не дивись це відео.
Ти відкриваєш його, екран чорний кілька секунд, потім картинка з твоєї кімнати. Ти сидиш саме так, як зараз, рухи ті ж самі. Та камера з кута, де її точно немає. На відео ти раптом стаєш і йдеш до вхідних дверей. Там стоїть постать, темна, нечітка, але вона схожа на тебе, так само вдягнена, ті самі очі. На відео ти відкриваєш двері, постать заходить, екран миготить і все обривається. Тепер комп'ютер сам вмикає нове відео. Ти лежиш на підлозі, нерухомий, а над тобою те саме обличчя, твоє, але з порожніми очима. Воно дивиться просто в камеру і каже:
Тепер твоя черга знімати.
Що б ти зробив, якби отримав таке відео просто зараз, зараз, зараз?